Всім привіт! Сьогодні, <clears throat> думаю поговорити на таку тему, ну як поговорити, зробити такий маленький топ п'ять аніме, на мою думку, найкращих топ п'ять найкращих аніме, де з драконами, ну в сенсі, де вони відіграють е, ту чи іншу роль. Все ж таки, рік, зараз рік дракона, тож і це мої улюблені казкові істоти, я також люблю аніме, тож давайте все ж таки, думаю, зроблю таке відео. Одразу ж скажу, що це не, що я не ставив їх від найменш улюбленого до найбільш улюбленого, це просто рандомний перелік п'яти аніме з драконами, які, мені, які я вважаю найкращими. Ну що ж, погнали. Перший тайтл не дуже відомий в Україні, але на Заході і в самій Японії це більш-менш культовий тайтл, називається «Гральний король» або, як він ще називається, Югіо. А сама концепція тайтлу, а саме, а саме його часові межі дуже схожі на Джоджо. Є вісім частин, і в кожній вісім частин, в кожній з восьми частин свій власний сюжет і свій власний герой. Але відмінність полягає в тому, що якщо в Джоджо головні герої тим чи іншим чином пов'язані між собою, от, наприклад, Джотаро з третьої частини Джоджо — це праправнук Джонатана, головного героя з першої частини, невідповідно Джозеф онук Джонатана, Джоске правнук, Джорно його біологічний син, ну, коротше, неважливо, то в Гральному королі головні герої між собою взагалі ніяк не пов'язані. Не сказати, що дракони прям он, центральна тема цього тайтлу, але вони відіграють дуже величезну роль. От, наприклад, взяти хлопців зліва і справа, саме крайніх, то вони якраз таки з частин, де, які тим чи іншим дуже сильно, в яких дуже велика роль драконів. Так, у частині звідки Юсей Брюнет, а, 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 той, що брюнет, це розповідає про етаку команду супергероїв, яка складається з, шест... з п'яти обраних дуелянтів та п'яти драконів, які є їхніми основними картками. А Юя, зелено- зелено-червоноволосий хлопець, з, та, а, з частини Арк Ві, або П'ята арка, як її називаю, де був колись один хлопець, у нього було в колоді чотири дракони, він поїхав кукухою, його зупинила якась, його зупинила одна дуелянтка, яка дуелянтки стало чотири, самого Цього поїхавшого на голову дуелянта стало чотири, а драконів як було чотири, так і залишилося чотири, плюс ще ціла купа вподоб. Також Гральний король подарував таких улюблених для фана... любимих фанатів драконів, як Блакитноокий, Червоноокий, Осіріс, якого на заході чомусь перейменували на Слайфера, за що я, за, за що я ніколи не прощу озвучку фор Kids. Зоропил, Галактикоокий та Фотоновий та до хрена інших. І тому, може, у нас в Україні цей тайтл і не здобув люб, а, широкої популярності, але дракони тут, як на мене, одні з найкращих і сюжетно, і ззовні, і навіть все, просто в сенсі карткової гри, на якій заснований тайтл. Інший тайтл, який можна виділити, значно більш куль... ширш... широко відомий публіці, але з іншого боку теж у нас в Україні не такий популярний, як, як і на порівняно з Заходом, покемона, або як їх називають кишенькові монстри. Як бачимо, на, що драконів тут дуже багато, і вони є мультяшні, а є, он як Гіратіна, вона доволі незвичний дракон з золото, золотою мордою та кігтями на шиї, які виглядають більш-менш круто, чи навіть взагалі круто. Взагалі в покемонах є окремий драконячий тип, який виділяє всіх драконів, ну майже всіх, тому що, думаю, ви знаєте про мем про те, що Чарізарда не має драконячого типу, хоча він виглядає як стереотипний дракон. Але драконячий тип йому не дали. Хіба, хоча в одній зі своїх мегаформ, звісно ж, Чарізард наряду, на рівні з Пікачу та ще кількома покемонами, улюбленець розробників тайтлу, точніше франшизи, тому що покемони охоплюють і аніме, і мангу, і комп'ютер, і відеоігри, і мерчендайзери, коротко кажучи, вони ледь не, всю, не в усіх сфер, розважальних сферах. Дали йому драконячий тип. І, в принципі, багато людей вважають, що Чарізард ледь не, од... ледь не єдиний дракон-покемон в покемонах, але от бачимо три покемони, які теж є драконами, та ще з драконячим типом, та ще й є, які мають драконячий тип. І відповідно, говорячи взагалі про саму роль сюжетів, по-перше, Еш кількох покемонів драконів спіймав, якраз у нього Драгонайт був, а з Гіратіною в одинадцятому фільмі Еш навіть подружився, але, звісно ж, не спіймав, тому що Гіратіна — це не просто легендарний покемон, це взагалі божество.
божество антиматерії, хоча деякі фанати вважають, що Гіратіна це сатана, тому що у нього шість лап, шість кігтів на крилах і на шиї. Взагалі він ж його вигнав його батько чи матір, коротше, коротко кажучи, неважливо, в окремий вимір. Хоча самого Гіратіну більш-менш показують як позитивного персонажа, якого просто не, або не розуміють, або про нього просто дуже мало відомий, тому думають, що він це як, що Гіратіна це якась зла істота. Насправді це не так. Ну і так, відповідно, і якраз таки починаючи з третього покоління, як мінімум один з легендарних покемонів є обов'язково, має обов'язково драконячий тип. Ну, в першому були птахи, птахи М'ю і М'юту, в другому були Хо, Луджія, Селебі і троє легендарних звірів, або яких чомусь називають на постсовку легендарними собаками, хоча двоє з них нагадують кот, е, диких котів, а саме тигра та льва, а третій схожий на Кіріна. Третій тайтл, ви теж, скоріш за все, знаєте, це куль... а, дракон покоївка пані Кобаяші. Тайтл з цілою купою мемів, цілою купою тропів, які вони популяризували, типу дракону Лолі чи дракону дівчат. Хоча дракону дівчата та і дракону хлопці ці рані... і раніше були популярні, коли, наприклад, виход... завдяки таким франшизам, як Warcraft, де дракону дівчат і дракону хлопців типу Алекстрази, чи Гневіона, чи о, віднесених примарами, там, де з'являвся хлопчик-дракон Хаку. Цей тайтл, а, а, цей троп а, був вже тоді популярний, але цей тайтл його зробив більш-менш популярним, але, але сам не це, не це робить цей тайтл хорошим. По-перше, сама концепція того, як би дракони виживали в сучасному світі серед звичайних людей. Відповідно, в тайтлі є два світи: магічний світ, звідки прийшли дракони, і людський світ, де живуть люди. Хоча і в магічному світі теж є люди. І відповідно, ну, ви знаєте, що дракони – це фентезі, фентезі – це зазвичай середньовіччя. Хоча Гаррі, той же Гаррі Поттер відбувається в кінці двадцятого століття, а спін-офф <clears throat> «Магічні звірі та де їх шукати» в, в двадцять, між двома світовими війнами. А, в принципі, мож, а, враховуючи меми про те, як зображаються дракони в аніме, може скластися враження, що дракони тут не в цьому тайтлі виключно в подобах милих е, дівчат.
Насправді у кожної дракониці, яка тут зображена, є драконяча подоба. Навіть у цієї, мил... навіть у цієї милої Лолі. Сам же тайтл, сам же тайтл дуже добрий і взагалі якби сама концепція того, сама концепція зв'язку магічного та реального світу і того, що дракони не в середньовіччі живуть, а в живуть вони в сучасному світі, користуються сучасними благами і привчаються до їхнього використання, якраз те, що робить цей тайтл цікавий, тобто побачити магічних істот не в розрізі середньовіччя, а в розрізі сучасного світу. І це четвертий тайтл, який більш все ж таки по манзі, ніж по аніме, хоча він здобув в аніме адаптацію, адаптовані перші сорок глав, без урахування флешбеків головного героя. Наразі ця манга має вісімдесят три глави, а також двадцять глав приквелу про попереднє життя головного героя. Та, можливо, дехто з вас цей тайтл дивився, називається «Найсильніший мудрець найнижчої емблеми». В принципі, з першого, а, спершу може скластися враження, що це типовий тайтл про всемогутнього головного героя та його гарем з милих дівчаток, які вбивають нещасних чудовиськ та демонів, які по, по, або тому, що вони загрожують людству, або просто для того, щоб їх потім розчленувати і частини їхнього тіла або на базарі продати, або в місцевій гільдії, або зробити з цих частин тіла зброю. Але є, нюа... є один нюанс. Справа в думаю, ви помітили позаду чорного дракона, ну як чорного, майже чорного, кіхті та кіхті червоні, роги золоті. Ну і очі теж червоні. Так от, дракон позаду одна з дівчат головного героя. Так, наспра... так, ви все... Так, справа, тут один і той же самий персонаж, один з четвірки, зображений двічі. І якраз таки о, сам тайтл дуже недооцінений через шаблоні, певну шаблонність сюжету і через те, що аніме вийшло таким собі, хоча і має певні плюси. Такі от, як, наприклад, були певні моменти, які були або замінені, або додані, хоча аніме більше по новелі, тому що, думаю, ви, а якщо, тому що якщо ви читали мангу, то мож, могли помітити, що головний герой та дракон саме в драконячій подобі, тому що людська подоба відрізняється хіба що стилістикою та не сильно. В манзі дещо інше. Так, головний герой в аніме виглядає доросліше, а дракон а, якось менш плотніше.
І якраз таки, говорячи про сюжет цього аніме, і, ну і взагалі манги, то е, дивлячись на коментарі, дивлячись на сюжет і на всю четвірку головних героїв, знову ж таки, їх четверо, просто тут на просто дракон позаду вміє перетворюватися на людину. Складається враження, що дракон позаду, спойлер, з персонажів драконом є червоноволоса дівчинка зі списом. І, е, Складай, що, що саме дракон позаду, точніше драконеса, а не, а не чор, а єдиний хлопець в квартеті, є головним героєм, тому що саме вона постійно потрапляє в кумедні ситуації, саме вона, і саме, як, е, складається враження, наша, наче луската героїня живе е, в своєму певному вимірі. Айріс, який звати, інших героїв звати Метіас, Рой і Альма. Це едакий беззубик, хоча, на відміну від беззубика, як бачите, Айріс в своїй драконячій подобі це не якась мультяшна мілашка, це саме хижий грізний дракон, який, який виглядає кру-, який виглядає дуже навіть круто. Хоча, заглиблюючись у мангу, можна зрозуміти, що з усіх дів... з усього квартету Айріс наймиліша, тому що її вирази мордочки це взагалі окремий вид мистецтва. От, от і от. Ну і нарешті останнє аніме ще менш відоме, ніж Гральний король, карткова гра Ванга, Авангард. В принципі, це те, теж гра про, а, теж про карткову гру, але порівняно з Гральним королем менш таке націлене на внутрішній світ, на те, що картки це біль... карткова гра це більше, ніж гра, і те, що в картках живу, монстри в картках це все ж таки живі істоти, які живуть в окремому світі, хоча, що я говорю, це якраз таки в, в сюжеті про це йдеться. Сюжет дещо нагадує Грального короля. Головний герой, точніше, головний герой перших чотирьох, перших трьох сезонів Айчі піддається образам в школі, у нього відбирають картку, і її виграє Кай. Його, як би мовити, а той, хто якраз таки йому віддав цю картку. І якраз таки поступово з хлопчика для биття Айчі перетворюється на певного такого певного собі гравця, який, якому його кумир навіть починає заздрити. Смислова Смислове навантаження в цьому аніме не таке сильне, як в Гральному королі, тому що тут біль... тут теж і про відносини, і про порятунок світу, і про те, що монстри, які заховані, якими грають в картках, теж є живими істотами, своїм власним світом, зі своїм власними амбіціями, думками, тим чи іншим, але, ну, але принаймні заради крутих, драко... крутих зовнішніх виглядів місцевих драконів, цей, цей тайтл тим, ком, тим, хто, кому подобаються дракони, все ж таки варто подивитися. Бо дизайни драконів у картковій гри бої Авангард реально круті. От ось тут. Тут, певно, найвідоміший з усіх драконів в цьому тайтлі, враховуючи едакий місцевий аналог блакитноокого з грального короля. Щоправда, дизайни тут зовсім інші, ще блакитноокий, просто прямоходячий з кремезними пазурами, а тут саме такий трохи антропоморфний, хоча он навіть у руці... Ну, як антропоморфний, не сказав, не прям таки антропоморфний, тому що дуже багато де дракони є прямоходячими, якби якщо у тебе у дракона є руки, то чому б йому не отрим, не мати холодну зброю, якось, те, якось цей, як його ще називають, драконячий повелитель. Тобто, тобто йому додали смертоносності не просто тим, що він є крутим драконом, який, який є таким суперником Бастерблейдера, суперником саме в сенсі за звання найсильнішого і найкрутішого. І в нього ще й є меч. З цього персонажа дракон-винищувач хаосу, який, щоправда, не сильно на дракона схожий, але виглядає прикольно. Так взагалі зробили ледь не, най... не, не, не головним злодієм останньої а, арки першого сіквелу. Причому, причому це ледь не єдиний з усіх мон- карткових монстрів, який взяв і, і вселившись в тіло одного фембойчика трапа, побрав напряму участь в карткових боях. І це було дуже цікаво. Звісно ж, було б цікаво подивитися, як він безпосередньо сам грає є в авангард без вселення в людей. Але з іншого боку, враховуючи те, що все, це все ж таки дракон, і дракон доволі немаленький, то доволі логічно, що він взяв і вселився В людину, замість того, щоб безпосередньо брати участь у боях. Ну, в боях в плані картковій гри, тому що після того, як він зазнав поразки, він намага... він все ж таки намагався все зробити сам. Але злодій є злодій, він відповідно програв. Відповідно, на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, які ви відео хочете побачити, а також які, на вашу думку, тайтли з драконами в сюжеті є найкращими. Всім гарного дня. Бережіть себе, слава Україні, до побачення.